Як оповідає про цю подію євангеліст Матфей, у 30-річному віці Господь наш Ісус Христос прийшов до річки Йордан, щоб прийняти хрещення від пророка і предтечі Іоанна Хрестителя. Предтеча хрестив людей водою в покаяння, передрікаючи, що невдовзі прийде той, хто хреститиме Духом Святим. Побачивши Христа, Іоанн стримував його, промовляючи: «Це мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» На що Господь відповів: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». В ту саму мить, як Ісус занурився у йорданські води, та звершилося це священне таїнство, небо розійшлося, та Іоанн побачив Духа Божого, котрий сходив, як голуб на Христа, а також чутно було голос Бога Отця з неба: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління». Таким чином на Йордані була явлена Свята Трійця, єдиний Бог в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому і має цей день назву Богоявлення. Також цей день знаменував явлення Христа народу і початок його суспільного служіння та відкритої проповіді Євангелія. Саме таїнство хрещення має глибоке значення очищення від гріха. Як у воді тіло людини відмивається від усілякого бруду, так і під час хрещення душа очищується від гріховної скверни. У цьому полягає сакральне значення потрійного на честь Святої Трійці занурення у воду під час цього таїнства. І хоча Христос не мав гріха, а відтак не мав і потреби хреститися, проте, пройшовши хрещення, Він вказав людям шлях до спасіння, встановивши таким чином це таїнство для всіх християн. Цього дня та напередодні в храмах Православної церкви відбувається велике освячення води, яке вирізняється з-поміж інших освячень особливою урочистістю. «Сам убо, владико, прийди і освяти воду сію», звертається священик до Господа Ісуса Христа, який своїм зануренням в води Йордана освячує цю стихію благодаттю Духа Святого. Вода ця, або Велика Агіасма, тобто Велика Святиня в перекладі з грецької, має цілющі властивості та захищає від впливу нечистої сили, тому християни зазвичай з належною шаною зберігають цю воду та приймають її з великим благоговінням. Іноді люди вважають, що існує якась різниця між богоявленською та хрещенською святою водою. Це не так, просто вода освячується двічі – 18 та 19 січня, але властивості її однакові, адже чин її освячення один і той самий, як і назва свята – Богоявлення та Хрещення Господні – два значення однієї події. Тож, освячуючи цього дня воду, одну з найнеобхідніших стихій та елементів нашого буття, не забуваймо, що головне призначення будь-якого освячення в православній церкві – це передусім освячення самої людини, її зовнішнього та внутрішнього простору, яке зміцнює нас у протистоянні силам зла на важкому шляху до Царства Небесного.